Мене був негативний досвід групи, і, Влад, я дякую тобі, що ти мені порекомендував піти в групу саме до тебе. Це не порівняти, і я дуже радий бути частиною групи. Також хочу виділити тебе та твій підхід до роботи, спілкування з нами. Спочатку я думав, що це буде якийсь сценарій, а потім, звичайно, я зрозумів, що зовсім не так. І тебе важко сприймати як спостерігача, тому що ти також стаєш активним учасником групи, і це дуже класно. І дякую тобі за те, що в якихось моментах, наприклад, я десь промовчав, але ти запитуєш мою думку, і я нею якби ділюсь, і мені стає легше, типу, потім розкриватись. Що цікаво, я не можу виділити людей, яким би я не радив йти на групу. Я думаю, кожна людина хоче якихось трансформацій, і навіть якщо зараз ви не готові працювати над собою, там не готові відкриватися, ви навіть в пасивному такому якомусь стані, знаходячись в групі, ви все рівно отримаєте дуже багато і, можливо, з часом навіть захочете змінити свою роль. Тому я раджу йти на групу всім. Хоча б раз варто спробувати. Я хочу подякувати всім учасникам, тому що ви всі класні і дуже багато моментів разом вже пережито. І хочеться просто подякувати за те, що ви такі є. І тобі, Влад, також, як учаснику групи.